Багато підписників запитують мене: Анно, зараз хочеться більшої ізоляції, спокою, не хочеться спілкуватися по телефону, не хочеться зустрічатися з друзями, ось якийсь такий незрозумілий стан, як на нього реагувати. І взагалі змінилися пріоритети, ціннісні, життєві. Як реагувати, друзі? Реагувати як на норму, тому що ми зараз проходимо такий дуже складний трансформаційний період. Ми, наша планета, наша галактика, всі проходять дуже складний трансформаційний період, і тому наше життя, воно вже не буде таким, як було до цього. Воно буде кращим, якщо ви пройдете цю трансформацію. Тож це абсолютно нормальний період. Планета і людство на планеті проходять змістовні трансформації. Тож більше прислухайтеся до себе, знаходьтеся в такому стані свідомої самоізоляції, коли вам важливо побути в собі, з собою, виокремити свої цінності, пріоритети, зрозуміти, для чого ви проявилися в цей світ. І зустрічайтеся лише з цікавими людьми, які транслюють творчість, транслюють енергію. Читайте пізнавальні, глибокі, змістовні книги, робіть медитації, цікаві практики, які вас наповнюють, займайтеся спортом, більше гуляйте на природі. І все це допоможе вам пройти легше ось цей період трансформації, наповнитися божественною життєвою енергією і проявитися у своїй благотворній місії Творця.